Я вітаю вас, любі водії та водійки. Ви на каналі За правилами. Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розглянемо одразу три різні дорожні ситуації з теми проїзд перехресть. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер 1. Хто зобов'язаний поступитися дорогою в цій ситуації? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. 1. Водій вантажного автомобіля. 2. Водій червоного авто. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую у своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер давайте переходити безпосередньо до розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали два автомобілі. Легковий повертає праворуч, а вантажний проїжджає прямо. Перше, на що ми з вами звертаємо увагу, так це на відсутність на перехресті не тільки світлофора, а й знаків пріоритету. Виходить, що перед нами звичайне нерегульоване перехрестя рівнозначних доріг. Тепер наступна деталь, на яку ми не можемо не звернути увагу. Це на проблисковий маячок, що увімкнений на вантажному автомобілі. І тут відразу виникає доречне питання, чи має водій перевагу завдяки цьому самому маячку? І тут треба знову ж таки звернути увагу, що маячок на вантажівці оранжевий, а такий маячок не дає транспортному засобу переваги у русі, а лише служить для привертання уваги інших водіїв або попередження їх про небезпеку. Про це говорить пункт 3.6 правил дорожнього руху. Отже, маячок переваги не дає, а значить, оскільки водії знаходяться на рівнозначних дорогах, то роз'їдуться вони по найбільш відомому для всіх правилу перешкоди праворуч, ну або ще його називають правилом правої руки. І згідно з цим правилом, перевагу має водій легкового автомобіля, який якраз таки і є перешкодою з правого боку для водія вантажівки, який поступиться дорогою. А отже, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером 1. Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступної задачки. Ви чудово знаєте, що робити. Роздивіться зображення та дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Ну а запитання звучить так. Хто має перевагу у зображеній ситуації? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. 1. Водій білого автомобіля. 2. Водій жовтого трамвая.
Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Величезне дякую і переходимо до розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали два транспортні засоби. Білий автомобіль повертає ліворуч, а жовтий трамвай проїжджає прямо. Ми бачимо, що зображене перехрестя обладнане світлофорами і є регульованим. Наразі на світлофорі увімкнено зелений сигнал, який дозволяє рух обидвом транспортним засобам в усіх напрямках. І головне в цій ситуації не прийняти хибне рішення. А хибним буде вважати, що оскільки світлофор дозволяє рух обидвом водіям, то далі вони мусять роз'їжджатися, відштовхуючись від знаків пріоритету. Згідно зі знаками пріоритету, водій білого авто знаходиться на головній дорозі, а водій трамвая на другорядній. І водій автомобіля мав би мати перевагу. Але якщо на перехресті є працюючий світлофор чи регулювальник, то на знаки пріоритету водії повинні просто не звертати уваги. Ну і роз'їхатися в цій ситуації дуже просто. Якщо сигнали світлофора чи регулювальника дозволяють рух одночасно трамваю і нерейковим транспортним засобам, то перевага в русі в такій ситуації надається трамваю, незалежно від напрямку його руху. Це прописано у пункті 16.7 правил дорожнього руху. Виходить, що на цьому перехресті у зображеній ситуації поступитися дорогою має водій білого автомобіля. Трамвай має перевагу, а значить, я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням та обрав варіант відповіді під номером 2. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. Ну а запитання у нас таке. Який правильний порядок роз'їзду у зображеній ситуації? Оберіть, будь ласка, варіант відповіді, який, на вашу думку, є правильним. 1. Білий автомобіль, червоний велосипедист. 2. Велосипедист, білий автомобіль, червоний. 3. Червоний автомобіль, велосипедист, білий. 4. Червоний автомобіль, білий велосипедист. 5. Білий автомобіль, велосипедист, червоний. Та 6. Велосипедист, червоний автомобіль, білий. Друзі, ще раз попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Також не забувайте підписатися на мій телеграм-канал. Там дуже багато цікавих та корисних задачок саме для вас. Ну а тепер розбір нашої останньої на сьогодні задачки. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали два автомобілі та велосипедист.
Велосипедист і червоний автомобіль проїжджають прямо, а білий автомобіль повертає ліворуч. Ми бачимо, що наше перехрестя не обладнане світлофорами, але на ньому встановлені знаки пріоритету, котрі і допоможуть нам побудувати порядок роз'їзду. Перед білим автомобілем ми можемо бачити добре всім знайомий знак 2.1 «Дати дорогу». Такий самий знак перед собою бачить і водій червоного автомобіля, в той час як велосипедист перед собою бачить ще один добре відомий усім знак 2.3 «Головна дорога». Ці знаки дають нам зрозуміти, що автомобілі рухаються по другорядній дорозі, а велосипедист по головній. А отже, саме велосипедист і проїде першим. Так, велосипедист, адже він не зобов'язаний поступатися дорогою тільки тому, що то автомобілі, а він велосипедист. Отже, він їде першим. Ну а далі все надзвичайно просто. Автомобілі рухаються з зустрічних напрямків по рівнозначних дорогах. І в таких ситуаціях, згідно з пунктом 16.13 правил дорожнього руху, дорогу має дати водій нерейкового транспортного засобу, що повертає ліворуч чи розвертається. Тобто у нашій ситуації це водій білого автомобіля. І саме він проїде перехрестя останнім. Ну і врешті-решт у нас виходить наступний порядок роз'їзду. Велосипедист, червоний автомобіль, білий. Це збігається з варіантом відповіді під номером 6. І я вітаю усіх, хто його обрав. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.